Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. У Суркіса закінчилися гроші, «Динамо» залишиться без трансферів. Найуспішніший тренер двадцять першого століття хоче бачити Артема Довбика в своїй команді. Український тренер йде у відставку. Неочікуване рішення Сергія Реброва. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Жозе Моуріньо хоче бачити нападника збірної України та іспанської Жирони Артема Довбика у складі римської Роми. Про це повідомляє видання El Gol Digital. За даними джерела, римський клуб шукає потенційну заміну для Ромелу Лукаку, який зараз перебуває в оренді у Ромі і повинен наприкінці сезону перейти в Саудівську Аравію. Жозе Моуріньо вважає, що саме наш Артем Довбик ідеально впишеться в структуру його гри та зможе замінити Лукаку на позиції страйкера команди. Відзначимо, що окрім Роми інтерес до гравця проявляє Інтер. Також Довбиком цікавиться Ювентус, який шукає дев'ятку, бо гра Душана Влаховича не повністю задовільняє туринський клуб. Артем Довбик за своїми ігровими характеристиками дуже схожий на Ромелу Лукаку. Він так само дуже кремезний, вміє поставити корпус, володіє потужним ударом та гарно знаходить завершаючі зони у штрафному майданчику противника. За стилістикою гри Довбик підходить для будь-якого клубу, будь то Рома, чи Інтер, чи Ювентус. Артем – це дійсно потенційно новий Лукаку для серії А. Це ліга, де українець може стати справжньою зіркою, якою колись був Андрій Шевченко. Але є й інша сторона медалі. Справа в тому, що працювати під керівництвом Моуріньо не так-то й легко. Жозе вже одного разу загубив талант іншого українського нападника, а саме того самого Шевченко. Тому не хотілося б, щоб Довбик повторив долю Андрія. Футбол Роми, на відміну від тієї ж самої Жирони, дуже в'язкий та невиразний, як в принципі і футбол будь-якої команди Моуріньо. Тому, як на мене, Рома – це не найкращий варіант для Довбика, і якщо буде вибір між тим, щоб перейти в Рому чи грати разом з Жироною в Лізі чемпіонів, то, звісно, краще залишатися в іспанському клубі. Європейська збірна зіграє матч проти збірної Росії по футболу, попри заборону проведення таких поєдинків. Як повідомляє видання Тенджук з посиланням на футбольну асоціацію Сербії, місцева національна збірна може провести товариський матч проти Росії. Серби можуть зіграти проти росіян у Санкт-Петербурзі двадцять першого або двадцять другого березня наступного року. Матч відбудеться за умови, що УЄФА та ФІФА дозволять Сербії взяти участь у цій грі. Нагадаємо, УЄФА відсторонила збірну Росії від проведення будь-яких офіційних матчів під егідою організації. Але от щодо товариських матчів такої заборони не було. Тому серби цілком ймовірно приїдуть в гості до своїх так званих побратимів.
Як ми бачимо, останнім часом росіяни потихеньку маленькими кроками, але повертаються у великий футбол. Спочатку російським дітям дозволили грати під егідою ФІФА та УЄФА. Потім збірну Росії, хоч і без прапору, але повернули на Олімпійські ігри. Тепер же провідні європейські, африканські та азійські збірні грають товариські матчі з росіянами на їх полі. Так скоро дійде й до повного поновлення росіян на міжнародній арені, нібито у світі нічого взагалі не відбувається. Відзначимо, що у складі збірної Сербії багато гравців грає в топ-чемпіонатах, в тій же англійській прем'єр-лізі та німецькій бундеслізі. То от цікаво, як клуби, в яких виступають ці гравці, дивляться на те, що їх футболісти їдуть грати до країни-агресора. Ладно, ще б вони грали на нейтральному полі, але ні, ці футболісти прямо їдуть до Росії і будуть втягнуті в пропаганду з боку російських медіа, навіть якщо вони цього не будуть знати. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс заявив, що у нього немає грошей для трансферів взимку. За словами Суркіса, він готовий підсилювати команду, але тільки футболістами, які посилюватимуть гру «Динамо Київ», а не підписувати заради кількості чи для галочки. Президент «Динамо» зауважив, що наразі дуже важко запросити гравців, які хотіли б сюди поїхати, а витрачати шалені кошти на зарплати, щоб вмовити їх, у Суркіса грошей немає. Що стосується внутрішнього ринку У П Л, то Суркіс не бачить футболістів, які могли б суттєво підсилити київське «Динамо». В будь-якому випадку, за словами Суркіса, у «Динамо» є талановита молодь, яка має прогресувати та вливатися до першої команди і виконувати поставлені цілі, а саме бути чемпіонами України. Суркіс вже десь вісім років розказує одну й ту саму казку про те, як би він хотів запросити якісних футболістів, але вони усі не хочуть їхати в Україну. Причому це так зване скиглення розпочалося ще до повномасштабної війни. Тоді Суркіс сказав, що наш чемпіонат дуже слабкий, тому не вдається здійснити трансфери. Тобто Суркісу постійно щось заважає. Зрозуміло, що Ігор Михайлович лукавить, коли каже про те, що краще нехай грає молодь, аніж легіонери. При всій повазі до київської молоді, де багато талановитих гравців, але не можна досягти якихось гарних результатів тільки за рахунок молоді. Потрібно, щоб було поєднання досвідчених футболістів, молоді та якісних легіонерів. Та й взагалі, як на мене, навіть за невеликі гроші можна знайти досить непоганих легіонерів. Яскравий приклад той самий Бенні Макуана з Полісся або Едуардо Гереро з Зорі. Також згадуємо Домінго Бланко з Дніпра один. Всі ці футболісти чомусь не побоялися грати в Україні, хоча, за словами Суркіса, усі без виключення іноземці не їдуть до нас. Звичайно, що Суркіс лукавить у цьому питанні, і в нього просто немає грошей на трансфери. Динамо і так останнім часом скорочує зарплатну відомість, а якщо ще й буде підписувати якихось легіонерів, то у Суркіса точно не вистачить грошей для наступної гри в казино в Монако.
Український тренер йде у відставку. Мова про головного тренера Ворскли Віктора Скрипника. Українського наставника не влаштовує політика керівництва клубу, та він бажає попрацювати з більш амбітним футбольним проектом. За інформацією декількох українських видань, Віктор Скрипник вже підписав попередній контракт з харківським «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і приступить до нової роботи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Відзначимо, що харків'яни будують амбітний проект, метою якого буде потрапляння в Єврокубки, і саме під такі цілі вони і запрошують Скрипника. Ворскла також погодилася на те, щоб відпустити Скрипника, адже контракт фахівця був дуже серйозним навантаженням на бюджет полтавського клубу. Враховуючи, що власник полтавської Ворскли Константин Жеваго вже давно перебуває у розшуку, то це було лише питання часу, коли Ворскла почне збавляти свої темпи та суттєво зменшить бюджетне навантаження. Відповідно, про якісь високі результати в таких умовах мріяти неможливо. Скрипник і так вижив максимум з цієї команди. Просто нагадаю, що Віктор у цьому сезоні це єдиний тренер, який обіграв і Шахтар, і Дніпро один. Єдиний великий провал Ворскли – це Єврокубки, але враховуючи відсутність підсилення, то у Скрипника там не було жодних шансів. Якщо ж новий власник «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять криптомільйонер Носов надасть Скрипнику гарні умови для побудови потужної команди в Харкові, то тоді, знаючи талант та спроможності Скрипника, він дійсно може вивести «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять на топ-рівень українського футболу. Екс-гравець «Шахтаря» може повернутися в збірну України. Мова йде про півзахисника Емполі Віктора Коваленко, якого Сергій Ребров може викликати вже на наступний збір національної команди. В нинішньому сезоні чемпіонату Італії український півзахисник зробив вже три результативні дії і нещодавно висловив своє бажання повернутися до лав збірної України. Гра Коваленко до вподоби і наставнику збірної Сергію Реброву, який бачить в Коваленко потенційну заміну Георгію Судакову у разі такої необхідності. Коваленко останнім часом роззабивався та й взагалі став одним із лідерів Емполі. Але, як на мене, в збірній України є гравці посильніші на його позицію. На даний момент Коваленко не готовий конкурувати з Судаковим та Зінченком, які є основними. І це я не кажу про запас, де є Малиновський, Піхальонок та Шапаренко. А на підході ще й молодий Єгор Ярмолюк з Брентфорду, який також зараз багато грає за свій клуб в А П Л. Тому при всій повазі до Віктора, але поки що він не тягне рівень збірної. Можливо, до весни Коваленко зможе ще більше додати в грі та буде розривати усю серію А. Тоді можна буде і поговорити про його виклик в національну збірну Сергія Реброва. Півзахисник румунського Ч Ф Р Клуж Євген Коноплянка прокоментував інформацію про те, що його виганяють з команди. За словами Коноплянки, він незадоволений діями тренера Клужу та не хоче більше працювати під його керівництвом. Коноплянка наказав своєму агенту знову шукати новий клуб, адже з таким ставленням до нього він не бачить себе в румунській команді. Що стосується звинувачень у симуляціях травм з боку президента Ч Ф Р, то Коноплянка сказав, що це брехня і він готовий грати хоч на уколах, але тренер просто не дає йому шансів, залишаючи на лавці запасних без будь-яких пояснень.
Можливо, доля правди в словах Коноплянки є, але враховуючи репутацію Євгена, то складається враження, що в будь-якому клубі, в тому, що не грає Коноплянка, винні тільки тренери команди. Так було в Севільї з Сампаолі, так було в Шальке з декількома тренерами, так було в Шахтарі з Де Дзербі, так було в польській Краковії і так тепер в румунському Ч Ф Р. Щось дуже забагато тренерів ненавидять Коноплянку, і тому виникає логічне запитання. Можливо, все ж таки проблема не тільки в них. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!